До розпису цементних панно бібліотекарі готувалися, вивчали культуру та символіку кримськотатарського народу, розказує інженерка централізованої бухгалтерії установ культури Лілія Мацко. За словами жінки, за мету ставили поєднати дві культури та традиції.
Але коли ми більш глибоко почали вивчати це питання, ми зрозуміли, що у нас так поєднані два народи, і український, і кримськотатарський, що у візерунках і в Україні, і в Криму є однакові геометричні та рослинні форми. Що хочу звернути увагу, що кольори у нас дуже схожі. І блакитне небо, яке на нашому прапорі, на прапорі кримськотатарського народу, вони позначають не тільки небо, а й свободу, волю, незалежність.
Участь у майстер-класі взяли і діти, і дорослі. Всього близько 20 учасників, розказує бібліотекарка Тетяна Коваленко.
Була створені ці панно, і які ми разом з дітками, батьками прикрашали, оздоблювали не тільки фарбами, а ще й елементами мозаїки в жовто-блакитних кольорах. Тарак Тамга – це символ татарського народу і це символ спротиву татарського народу російській окупації сьогодні. Тому дуже символічно, що саме це ми обрали для нашого майстер-класу.
Ідея поєднати в одному виробі дві культури та різні техніки, розказує начальниця міського управління культури Світлана Думинська, належить двом архітекторкам, дослідницям кам'яних вишиванок Єлизаветі і Тетяні Євсеєвим з Нової Каховки.
І саме пані Ліза Євсеєва розробила таку роботу, в якій поєднала і кримськотатарський орнамент, і орнаменти, які використовувались на кам'яних вишиванках. І коли я це побачила один раз, то звернулася до них і запропонувала, а давайте ми зробимо це спільно з кримськотатарським товариством, яке знаходиться у Львові. Тобто вони нам зробили ці заготовки і передали на Херсон для того, щоб тут діти могли це оздобити.
Одне із панно, яке розфарбували херсонці, прикрасили мобільне укриття. Інші роботи поки зберігаються в управлінні культури. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.